Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Дуже емоційний старт півфіналу. Як оцінюєте віддачу хлопців сьогодні та чого не вистачило для перемоги?
Ну, скажу так, що дисципліна, який вже раз нас підводить. Ну, хлопці були настроєні на гру. Ну, я вважаю, що счет не по грі. І ми грали на перемогу. Ну, це ще не все. Серія длиться до чотирьох перемог. Зробимо висновки.
Тимофій Савіцький отримав травму у бійці. Чи відомо, як він себе зараз почуває?
Ну, зараз не знаю, прийду лікаря, запрошу, узнаю його стан, ще не знаю.
Які помилки будете обговорювати завтра на тренуванні, щоб вже післязавтра знов виходити грати з Дніпром?
Ну, передивимося матч. І наступну гру, я думаю, що буде все по-другому.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.